З робочим візитом до Берестинської громади завітала делегація Березанської міської ради у складі секретаря Олега Сивака, заступника Іванни Мосінзової та начальника управління освіти, молоді та спорту Ольги Ігнатій. У заходах прийняли участь начальник Берестинської районної військової адміністрації Володимир Птичник, Берестинський міський голова Світлана Кривенка, перший заступник міського голови Наталія Шаптала, секретар міської ради Катерина Єніна та керівники структурних підрозділів міської ради. В ході заходів присутні відвідали навчальні заклади освіти, міську лікарню, фізкультурно-оздоровчий комплекс, комунальний заклад «Молодіжний центр» та ветеранський інтеграційний простір, в якому поспілкувалися з присутніми ветеранами війни.
Відремонтувати, дати матеріали на ремонт каби, меблі, все. Вони привезли, скрутили, меблі поставили. У нас ніде, ну нема. Сили дівчата приходили і допомагали всі разом.
В цей час в Берестинському районі з робочим візитом перебувала голова Харківської обласної ради Тетяна Єгорова-Луценка з перевіркою проведення робіт по ремонту автомобільної дороги Наталине-Сахновщина, яка приєдналася до спілкування з гостями Берестинської громади та прийняла участь у покладанні квітів на алеї героїв.
Доброго дня, шановна громада!
Щиро вітаємо вас на урочистій події підписання меморандуму про співпрацю між громадою Форпостом, Берестинською громадою Харківської області та громадою-партнером Березанською громадою Київської області в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади».
Цей документ стане важливим кроком на шляху до розвитку міжмуніципального партнерства, спільної реалізації проєктів, обміну досвідом та покращення якості життя наших мешканців. Слугуватиме взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України.
Настає найважливіший момент нашої зустрічі – урочисте підписання меморандуму про співпрацю між Берестинською громадою Харківської області та Березанською громадою Київської області.
Просимо представників громад підійти до столу.
Від імені Берестинської громади Харківської області меморандум підписує Берестинський міський голова Світлана Кривенко.
Від імені Березанської громади Київської області меморандум підписує секретар Березанської міської ради Олег Сивак.
Берестинський міський голова Світлана Кривенко.
Доброго дня, шановні гості, шановні присутні. Сьогодні дуже такий чутливий момент. Ви знаєте мою активність, я стараюсь у всіх проєктах приймати участь. В минулому році ми підписали два меморандуми про співпрацю з Миргородською громадою Полтавської області і Перещепинською Дніпровської області. В цьому році ми стали учасниками проєкту «Пліч-о-пліч згуртовані громади», третя фаза. І з сьогоднішнього дня ми будемо співпрацювати з Березанською міською радою. Ми дуже раді вітати таких почесних гостей. Я думаю, що їм у нашому місті сподобалось. Ми сьогодні що не все показали, що змогли показали. І думаю, будемо співпрацювати і в культурі, і в спорті. Будемо їздити в гості один до одного. Вітаю нас всіх з підписанням меморандуму. Слава Україні!
А слово має секретар Березанської міської ради Олег Сивак.
Доброго дня, шановні колеги, шановні партнери і дорогі друзі. Щиро раді бути у вас в громаді, щиро раді підписати цей меморандум про співпрацю. Це наш перший досвід. Партнерів в Україні ми не маємо, маємо за кордоном тільки. Але вже з сьогоднішніх всіх оглядин, з цих приємних вражень, таких щирих, відчайдушних, доброзичливих ваших колег, Ну, складається враження, що в нас все вийде. Ми не хочемо цього партнерства лише на цьому папері. Це буде активна співпраця. Почнемо з молоді, з спортивної, культурної спадщини. Багато співпраці буде по комунальним закладам, підприємствам нашим обслуговуючим. Так що дякуємо за це і разом до роботи. Слава Україні!
Щиро вітаємо з цією історичною подією в житті наших громад. Цей документ відкриває нові горизонти для співпраці, взаємної підтримки та сталого розвитку заради рідної землі.
Куди не кинеш оком, безмежні поля, розкинула широко свята моя земля, мов сизокрилий сокіл, мов травні журавлі. Я чую спів землі, криничний спів землі, священний спів землі. Хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий, ти, земле моя. Хто мені в роки ранкові, чи в добру і чи в любові, ти, земле моя. Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, земле моя. Хто мені дав сонця миру і надію в світлу віру, ти, земле моя. Над морем і над плаваєм хай лине пісня ця, нехай вона єднає усіх людей серця, нехай її почують космічні кораблі, як вічний спів землі, криничний спів землі, священний спів землі.
Хто мене в літа ранкові, вчив добру і вчив любові, ти, земле моя. Хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий, ти, земле моя. Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, земле моя. Хто мені дав світлу віру і надію в світлу віру, ти, земле моя. Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові, ти, земле моя. Хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий, ти, земле моя. Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, земле моя. Хто мені дав світлу віру і надію в світлу віру, ти, земле моя. Ти, земле моя. Ти, земле моя.
Дякуємо всім за участь в урочистостях. Бажаємо натхнення, сил, нових звершень. Попереду на нас чекає велика спільна справа, яку ми будемо реалізовувати разом. Берестин і Березань у рідній, мирній Україні.
Дякуємо всім, хто долучився до сьогоднішньої урочистості.
Шановні мешканці Берестинської громади, я Сивак Олег, керівник Березанської громади. Від сьогоднішнього дня ми партнери, і ми щиро раді бути у вас в гостях, перейняти цей досвід, щиро раді партнерства. Місто досить живе, активне, молодь прекрасна, спорт розвивається, заклади освіти, охорона здоров'я на високому рівні, дуже професійний міський голова, заступник і секретар ради. Це все неоцінений досвід в такі складні часи. Ми будемо все перейматися, ділитися зі своєї сторони також цим досвідом. У нас інший регіон, але це наша єдина неподільна вільна Україна. І дякуємо вам за все. Ви неймовірні, і у нас все вийде. Слава Україні!